Не про Алхім, трошки про неї, але більше про етику. От що цікаво, здавалося б, вже давно християнська етика подолана, переможена в сучасному світському секулярному світі зусиллями Великої французької революції, прогресивістських медіа і блогерів, ну і так різними науковими так званими школами. Але от попри все це, досі в 21 столітті, в 2025 році подружня зрада вважається чимось абсолютно недопустимим. Це вважається пороком. Це вважається такою абсолютно лихою дією. Чому так? Коли нарешті суспільство остаточно звільниться від цього внутрішнього морального диктату, скине з себе ці пута християнської моралі і етики і почне нарешті вільно діяти, відчувати і поводитися? Відповідаю, ніколи. Тому що християнська етика, вона є не штучною. Вона не є просто штучно вигаданою концепцією. Вона повністю відповідає природі речей, повністю відповідає природним устремлінням і бажанням людини. Вона не є штучною. Відповідно, що б не говорили, кожній людині притаманно хотіти довгостривалих, довготривалих, вірних, шлюбних сімейних стосунків і відсутності зради. Це природа бажання, природний стан речей для людини. А християнська етика лише формалізувала це і оформила словесно. Християнська етика не є штучною концепцією. Тому те ж саме, до речі, не вкради, там, не вбий тощо. Тобто це є очевидні речі, які є благом суспільним. І насправді кожна людина хоче, щоб з нею поводилися і до неї ставилися згідно норм не загальнолюдських цінностей, немає такого поняття, як загальнолюдські цінності, а згідно норм християнської етики. Бо саме Декалог, Святе Письмо, Новий і Старий Заповіт, Євангельські оповідання, вони першими в світі описали і формалізували у форматі заповідей те, що є хорошим для людини, те, що є бажаним для людини, те, що людина насправді хоче, як до неї ставилися б. Ну і, звісно, так само треба і до інших ставитись. Бути вірним, не красти, не брехати, не бажати чого, що належить ближньому. Тому, друзі, всі ці зусилля відмовитися від словосполучення християнська етика і назвати це загальнолюдськими цінностями або доброчесністю, вони кумедно виглядають. Лише християнська цінність, християнська етика, вона визначає правильну модель поведінки, яка всіма насправді приймається і бажається. Етика важлива, і вона є християнською, а не якоюсь абстрактною.